Привіт, друзі! Знову це відео там, де я вам буду показувати те, що я купила в школу з одягу. В принципі, там не дуже багато, але я вам покажу всі образи, які я, в принципі, придумала з тим, що я купила. У мене такий от маленький пакетик. Не звертати увагу, то, що він з Лідла, тому що не було іншого. Давайте починати обзор. Перше, я купила костюм. Тут от така зверху, типа як на застьопки штучка. І штани до нього є. Зараз покажу, які. Теж чорні кльош штани. Зараз я вам вдіну і покажу. Так, отак виглядає цей костюм. Покручусь. Така от штучка на застьопці. Ну і просто такі от штани. Коротше, так, що я купила далі? Я буду вже сидіти в цьому костюмі, і я вже не буду назад передягатися. Ну да. Я купила такі штани. Це просто була моя мрія. Ну, муа. Зараз вам покажу. Так вони виглядають. Зараз я їх примірюю з цією кофтою. Вони теж дуже пасують, так що да. І покажу вам потім мій фаворитик з того, що я купила. Ну там просто таке, таке, такі джинси класні. От ви не уявляєте. Такі от штани. В принципі, нічого особливого. Просто штани. Так, будемо трохи з іншого ракурсу, якщо нормально. Так от, ці штани мені так подобаються просто. Ну, це з одної сторони. Ой, прості штани, але вони такі офігенні. Ну, от просто. Далі, що я купила? Значить, ну, я не хочу поки що показувати джинси, тому давайте покажу бодік. Отже, я купила отаке боді. Просто майка. Зараз я його одягну під ті ж самі штани. І вам покажу, як це виглядає. Не зважайте, якщо ви чуєте звуки годинника, там включений цей таймер дурний, який, ну, просто не виключається. До речі, зараз яка година? дванадцята нуль нуль. Ну, не дивно, чого воно, в принципі, включилося. Бо там стоїть будильник на дванадцяту годину. Зачем? Скажіть мені, пожалуйста. Така у нас майка. Нічого особливого, в принципі, тому давайте переходити до того, що я купила. Це вже остання річ, яку я купила, і там ще канцелярія до школи. Зараз вам покажу. Коротше, я купила собі джинси. Джинси. Ну, знаєте, які джинси?
Вони йдуть джинси кльош. Вони мені настільки подобаються, що це просто. Я готова на них молитися, ви понімаєте? Просто муа, я їх обожнюю. Зараз я вам їх примірюю з цим бодіком. Я думаю, вони до цього бодіка сто відсотків підуть, і так само до цієї кофти, яка застібається. От вони будуть просто ужас, які класні. До речі, оцініть камеру. Я перший раз знімаю на свою камеру, яка була у мене вдома. Я дуже надіюсь, що я зможу це відео змонтувати і вам викласти хоч колись. Тому що це буде точно не скоро, але я постараюсь. Понімаєте, я не можу налюбуватися цими джинсами. По-перше, подивіться, як вони підкреслюють мою талію. Ну, я вважаю, це отако. Клас. Дивіться просто, як вони виглядають. Зараз я стану на стільчик і вам покажу, щоб було видно в кадрі. Оці джинси, як вони виглядають. Це ж просто мрія, ви понімаєте? Це була моя мрія купити такі джинси. І, блін, ну це просто вау, скажіть. Це, в принципі, всі речі, які я купила. Я думаю, мені не треба дуже багато, бо в мене і так ціла шафа там, щоб ви собі розуміли. Того, якби, ну, речей мені дуже багато не треба. Але, в принципі, я ще докупила канцелярію. Зараз я її принесу. Там не дуже багато, так як я ще не маю списку, що мені треба купити в школу. Зараз я вам покажу, що я купила. Перше, це отакий скотч. Чого воно не фокусує? Фокусуйся, давай. Оба. Такий скотч. Далі, що я купила, це отакий от пенальчик. Клей. Ну, тут нічого, в принципі, не це. Потім просто олівець. Мені просто сподобалася ця штучка, <laughs> тому я її купила. Далі я купила отаку стирачку, яка висувається. Отако доверху. Ну, вона щось туго висувається, чесно сказати. Зараз треба її донизу. А! О! Далі я купила коректор. Ну, це база. Купила. Ну, в принципі, більше нічого не купила, просто ножиці, які в мене були. Точилка. Ну і це все. А, ні, я ще купила калькулятор. Так от. Як він відкривається взагалі? То кришечка, зараз його треба донизу, отак от. Ні, не донизу. Чи донизу? Господи Боже! О! Такий от файний калькулятор. Ну, це просто треба, мені кажеться, всій школі. Ну, всіх школах, тому що калькулятор — це база. Народ, я його, напевно, якось не так закрила, тому що він не відкривається тепер.
Мама, помоги! Бляха. Нет, я його лучше адекватно закрию, якось попробую. Оце от тако сюди, напевно. Нет, чи воно другою стороною. Чесно, я в душі не гребу, це ми поки що лишимо на потім. В принципі, я більше нічого не купувала. Вот. В шк... Ну, для школи. Що, мені ще треба зошити докупити, в принципі. Якісь. Це для української школи. Мені треба... Що ще треба докупити? Може, якийсь одяг, але... Ну, я вже не знаю, що мені купити. Можливо, просто якусь куртку, накидку. Хоча у мене є дуже класна накидка, от тут ставлю фотку, коротше, я її приміряла, і вона мені наскільки сподобалась, типу, це просто муа, також. Е, до речі, сьогодні я йду з мамою в магазин і хочу купити знову патчі для прищів, тому що у мене на лобі чуть-чуть посипало, як завжди. І, коротше, хочу їх купити, бо вони, по-перше, не дорогі, всього лише два євро, а по-друге, вони наскільки допомагають, типу, воно забирає е, красноту, їх, типу, спиш вночі з ними, і воно убирає, тому це просто лайк. Да. І купила такі nose strips, типу такі для носа штучки, які забирають чорні цятки, але воно нічого не забирає, бо в мене вони, напевно, занадто глибоко, і мені воно не допомагає. Вот. В принципі, ну, це все, що я купила в школу. На цьому будемо закінчити це коротке відео. Я просто хотіла попробувати зняти щось з камерою. І наступне відео по-любому вже буде довше, якщо мені вдасться це змонтувати. Надіюсь, що воно вийде хоча б на десять хвилин. Я тут наговорила, да? Ось, але я ще можу вам показати, що в мене лишилось з пло... з... Пло, конечно. А, можу показати, що в мене лишилось з прошлого року ще. А, ну, там всякі зошити, в принципі, блокноти. Да. До речі, у мене тут книжка, яку я читаю. У мене штатив, коротше, на цю камеру не підходить, ну, типу, занадто масивно. І, ну, бо це як фотоапарат йде, тут просто можна також відео знімати. І я не змогла повісити його, на жаль, на камеру. Ой, що я плету, понімаєте, що я плету? Я не змогла його повісити на штатив, і того я просто вирішила знімати на столі. Я не думаю, що це дуже удобно. Треба щось придумати таке, щоб воно реально тримало цю камеру або купити меншу. Але на меншу в мене немає денег. На жаль, тому, да. Давайте будемо закінчити це відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась моя нова камера. Всіх цьому і всім пока-пока!